Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Крим. Що заважає звільнити Крим від російської окупації? Ну, от воно є, що знову вийшло, що затримають рашисти якимсь чином мають таку домовленість, що от вони збирають жнива якісь у них. Дайте встигнуть дограбувати, от мені йде вигребсти все. Цей Крим нещасний. Всі пропагандисти. Так, військові України зроблять всім рашистам в Криму як пастку, там закриють їх. Тут буде така ловушка в них, їм не вдасться врятуватися. Флота не буде. От, тут тягнуть час. Заперечую. Це все я заперечую, заперечую, заперечую. Весь негатив заперечую. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити Крим від рашистів. Також забираю всі перешкоди. Більше немає у Росії флоту, більше немає змоги тримати окупацію Криму. Всі домовленості з іншими країнами заперечую, більше ніхто не може впливати на перемогу України, окрім України. Швидко відбувається рух. Надається рух зброї до України, відкриваються всі шляхи, надається вся необхідна зброя і більше для військових України. Буде так. Буде повністю деокуповано Крим, звільнено від росіян. Буде так. Нема жодної перешкоди.
Прошу, допоможіть нам, будь ласка. Перекриваю, перекриваю всі шляхи на деокупацію, звільнення Криму від росіян, відкриваються всі шляхи. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть очистити Крим від росіян, вигнати повністю, звільнити. Буде так, буде так, буде так. Ламаю всі плани рашистські, більше немає ніякої змоги тримати окупацію. Буде все сказане здійснено, і прошу забрати із Криму російський флот. Більше нема жодного корабліка російського. Буде так. Дякую за увагу.